Я би сказала.
А ви чули цей міф про ЕКО, що, типу, якщо робиш ЕКО, то обов'язково або там багато відсотків того, що народиться двійня?
Ну, <laughs> знаєте, насправді ні.
Чи це не міф?
Дивіться, зараз цього набагато менше. Колись просто для того, щоб отримати більший результат, да, вихід, да, підсаджували 2 ембріона, 3 ембріона, навіть підсаджували 4 ембріона одночасно.
Одночасно, так.
Тому що насправді є природній відбір із тих пересаджених ембріонів, якби хто найсильніший, той і виживав.
Хто найсильніший, той і вибився, так?
І це могла бути абсолютно з 4 одноплідна вагітність.
Так.
Потім прийняли рішення агов. Знаєте, коли у жінки прижилися всі ембріони, виносити...
Просили одну, а тут чотири.
Да, жінка готова, але ж виносити це набагато складніше і проблематичніше.
Як їх витягти, так?
І іноді поставало питання про редукцію одного з ембріонів.